Доторкнутися до святого слова, Священник Михайлівського монастиря створив молитовник для незрячих. Це перша церковна книга, що її написано шрифтом Брайля українською мовою. Гроші на цей проект жертвували всі охочі. Перші примірники молитовника вже роз'їхалися країною. Кому дісталися книги, знає Сергій Стаценко. Завдяки яскравому одягу помітили його Йосипа. Подивіться, ось іде наш великий мрійник. Це Остап йому одинадцять. Він, як і всі діти, любить читати казки. Однак робить це він руками. два з половиною роки йому удалили перше очко. А в три якраз на годину народження прийшлося удалити друге. Злоякісна пухлина очей лишила Остапа в темряві назавжди. Протягом трьох років хлопчик переніс понад 30 хіміотерапії. Однак, навіть після цього жаху не опустив рук. По хаті, наприклад, десь ми йдемо в нове приміщення, він мусить перший раз так спробувати. Потім вже вільно пересувається сам без цієї з допомоги. Ну, що їсти не, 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 не приготую собі сам, але канапку собі може зробити вчатку. Отут та найбільше він полюбляє читати. Вдома в нього чотири книжки шрифтом Брайля, які він вже вивчив на пам'ять ж ходить в бібліотеку, однак навіть там немає тієї, яка б дала йому можливість повноцінно молитись. Раніше я б, дійсно хотів помолитися, але в мене не було змоги, бо книжки такої не було. Раніше, наприклад, коли я молитви, то мене мусив їх хтось навчити або мама, або бабуся. Такий молитвослов не був іздан з часу Незалежності. на українському мові молитвослова немає. Отець Сергій був одним із ініціаторів створення цієї книжки Священик боявся, що меценати почнуть на цьому проєкті піаритись, тож грошей попросив у людей. З самого початку ми не вірили в те, що це можливо, тому що. Ну, пріоритети зараз – це збір денег для переселенців, допомога армії. За два місяці ми собрали 74 тисячі гривень. Цього вистачило на перших 400 примірників. Він в кілька разів більше за звичайний молитовник, але всі молитви сюди не вмістилися. Та за словами Сергія, це великий крок, аби зробити незрячих людей ближчими до нормального життя. Я понімав, що молитва незрячого чоловіка вона Особеннособідні люди і вони не видять этот мир, не видять букви. Як справи Остапу? Добре, Помолимось за Україну. Остап прийшов до церкви на Львівщині, куди вже привезли перший примірне. Хлопчик свильований, адже він тепер може доторкнутися до молитви. Молитва за Україну благослови нашу батьківщину Україну. Долю, за щастя їй дай. Благаємо тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць і, і за сирот, за калік і немічних. Про це я дійсно довго мріяв, бо завжди, ну, хтось мусив читати, а ну, я хотів сам помолитися, але в мене такої змоги не було. Тобто я мріяв про цей молитовник, і моя мрія здійснилася. Сергій Стаценко, Юлія Пенчук Олександр Альбінський програма Вікна СТБ.